Всім привіт! Всіх з Новим роком. І ось 2 січня 2025 року. Перший коп. І ось сигнал. Думав, монетка, а це виявився гудзик. Вже бачу, що це гудзик. Но видно, що якийсь старий. Бо зелений-зелений. Ай, обламалось ззаді. Не видно нічого. Дома помию. І якщо щось буде на ньому, якесь зображення, то вставлю фотку. А також перед цим викопав купу сигналів. То було лише сміття та самі гільзи. І старі, і нові, усілякі. Може, щось сьогодні накопаємо. Перший день року принесе щось нам. Можливо. І ось другий сигнал не глибоко. Мабуть, сучасна монетка. Поки не зрозуміло яка. Може, щось цікаве. А це халфпенні з корабликом. 1950 роки. Ні, 44, 1944. Це Георг VI, здається. Добре, почищу, потім вставлю. Не хочу її терти дуже сильно. Но видно, що халфпенні 1944 з корабликом. Головне, що є монетки. І ось вона появилася, зелененька. Ще не знаю що. Може, гільза. Поперед цим було три гільзи. Ще й купа каміння. Щоб не пошкодити. Опа. Ні, це монетка. Це монетка. А 2 січня яке сонячне. Що її потерти? Навіть нема об що потерти.
Зараз попробую почистити і включуся. І ось видно, що це дуже стара, але неможливо її почистити. І по розміру як half penny. Лиш не видно чия. Може, вдома помию, хоча навряд чи на неї щось буде видно. Добре, якщо вдасться, то зроблю фото і вставлю, якщо щось буде видно. І знову у нас знахідка, і це ложечка. І що на неї пише? Фокусуйся. Не хоче. Зараз ми її витримо трошки. Нікель. Спеція, нікель, здається. Да, нікель. Спеція нікель. Спеція нікель. Ну що, цікава знахідка. А тут ми її залишимо. Стовпчик ось посеред лісу. Мабуть, колись забор ішов. І ось сигнал. І ось вона. One penny. Це у нас one penny. Є мох, щоб потерти. О, гарненька. Цікаво, який рік. Сохран, звісно, дуже гарний. 1900 чи 36 чи 46. А, 1916. One penny. Да, гарний сохран. Ще один сигнал. Тут one penny була.
Щось там є. І ось вона випала. І ось вона, розпаковочка. І ще одна one penny. Так. Нема більше нічого. І ще одна one penny. Зараз почищу і включуся. Так, і це у нас one penny, і це стара Вікторія. Верніше, молода Вікторія. Ну, вже не видно, затерта так, що з цього боку взагалі не видно. Ні року, нічого. Щось проглядається 1860, а далі не видно. Четвертий, здається. Да. Чи перший? 1861. Чи четвертий. І знов якийсь цікавий сигнал. Щось пропав сигнал. Щось є вроді. Ну, глибоко. Зараз пошукаю ще. Викопаю, включуся. Якась пластинка. Так, якась пластинка. Це уламок від снаряду. На жаль. Того він і пригав, цей сигнал. Від 20 до 45. На жаль. І ось попався знов такий гудзик.
Тільки вже тут трошки зберіглося напилення. І на ньому нічого не написано. На жаль. І не глибоко. І ось сигнал. І мені здається, ну, червак, подвинься. І мені здається, що це ще одна ложечка. Так і є. Ця вже старіша. І ця вже старіша, ніж та. Так. Зараз потру її мохом. Може, щось є на неї, і включуся. На жаль, вже нічого на неї не видно. І закинемо її в дупло. Хай в дуплі буде. Ось таке велике дерево. І ось стояли, пообідали. Ось така ямка. І загубив був сигнал, а витирав лопату. А монетка та ось лишилась на дереві. І це у нас half penny. Чи є? Георг. А рік у нас. Скаже вона нам свій рік чи ні? 1920 рік, half penny. Гарна знахідка. Так, зариваємо ямку, йдемо далі. І ось тільки half penny зарив. І ось. А ось сигнал. І це у нас срібло! <laughs> 2 січня 25-го року. І це у нас sixpenny, здається. Зараз візьму другою рукою. Так. Sixpenny, 1929 рік. Клас. Клас, просто клас. І ось вона зелененька. Хо! Такої нам ще не попадалося. Чи попадалася? Попадалась, здається. Щось морда якась така здорова.
Я не знаю, що це за монета. Фух, клас. Ну, я такої ще не бачив. Ось якийсь орел. Клас, клас, клас. Зараз щось витримо її. Ось така монета. Я не знаю, що це за монета така. Перший раз таку бачу. Добре, потім почищу, вставлю. І ось сигнал. І ось вона. Видно її там. Опа. Ван Пенні. Зараз витримо її. І який це у нас рік?
Ззаді подивися цього. Хто за?
1913. Так. Це у нас Георг П'ятий. Так. Ще й патіна ледь-ледь почала брати його. В землі дуже гарний сохран у нього був. Взагалі чудовий. Клас. І ось отак глибоко було якесь колечко. І походу воно срібне. <laughs> А може і ні. Оп, щось написано. Ху, нічого собі. Мізпах. Мізпах. Добре. Почищу, помию, потім вставлю фотку.